Це велика вітряна електростанція в Балтійському морі біля узбережжя Данії. Звідси енергія надходить до сотень тисяч будинків. Але, можливо, в майбутньому це буде ще й величезна підводна ферма, яка постачатиме морепродукти. Поки що все на стадії експерименту, який розрахований на 4 роки. Під водою біля величезних вітряків фахівці вирощують мідій і морські водорості. Недавно зібрали перший урожай.
And seaweed and mussels are low-trophic aquaculture crops, which means that they can be produced without the use of fertilizers.
Морські водорості та мідії – низькотрофні морські культури. Це означає, що їм не треба добрива. Вони поглинають поживні речовини з моря і в результаті виходить здорове харчування.
They take up nutrients from the sea and produce healthy foods, seaweed and mussels.
Дослідники зазначають, що у світі зростає конкуренція за простір на суші та в морі. Підводні ферми на вітроелектростанціях частково розв'яжуть проблему. За підрахунками вчених, можна щорічно виробляти тонни морепродуктів, використовуючи лише десяту частину цього вітропарку площею 132 квадратні кілометри.
Very vital that we do it now because there's so many questions we still need to have answered before we can do this in the right way.
Дуже важко провести експеримент зараз, бо треба знайти відповіді на багато запитань, щоб все зробити правильно.
So this is why all these small-scale trials that are going on now are really important in order to do it right when we go up in large scale.
Тому важливо проводити такі невеликі випробування, перш ніж реалізовувати щось у великих масштабах.
Підводні ферми мають ще один плюс. Морські водорості вбирають вуглекислий газ і перетворюють його на кисень. Це оздоровлює морське середовище. Зараз багато країн Європи збільшують площі вітроелектростанцій у Північному морі, тож згодом підводні ферми можуть з'явитися і там.